Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна». І зараз на телебаченні будемо говорити про кіно разом з Анастасією Сідельник, координатором Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», який вже в столиці розпочався і йде повним ходом. Доброго дня.
Добрий день.
Фільм «Відкриття», про який ми також сьогодні будемо говорити, це «Три серця». А взагалі на міжнародних фестивалях, якщо ви знаєте, за те, щоб бути фільмом відкриття, там є якась така підкилимна боротьба, хтось там дає комусь там хабарі, давайте мій фільм буде відкриттям, ні, мій фільм буде. Як його обирають взагалі фільм, який, ну, тобто він відкриває фестиваль?
Ну, у кожного фестивалю є відбіркова комісія, і це люди, які дуже добре розбираються в кіно, які дуже багато фільмів бачили. Відповідно, серед тих фільмів, які з'являються впродовж року, ця комісія просто переглядає і вибирає найкраще, те, що вони вважають гідним такої епічної події, як церемонія відкриття великого кінофестивалю європейського рівня.
А взагалі може бути, що фільм «Відкриття» взяв і провалився? Глядачі не прийшли, аншлагу немає, не сподобався. Що там обирала ця комісія, яка там відбіркова взагалі фільми обирає?
Ну, такого не буває, тому що, обираючи фільм відкриття, комісія все-таки намагається не просто вибрати якийсь експериментальний, дивний, новаторський фільм, а фільм, який сподобається глядачам. Тобто про глядача також думають. Тому провалів не буває в цьому випадку.
А цьогоріч фільм «Відкриття» – це «Три серця», якщо я не помиляюся.
Саме так, Бенуа Жако.
А як пройшла ця прем'єра, це відкриття?
Пройшло дуже добре. Всі наші гості були, вони оцінили цей фільм, вони з задоволенням його переглянули. І ця церемонія відкриття, ну, ми нею пишаємося, вважаємо її однією з найкращих за останнє, ну, принаймні, десятиліття.
І це незважаючи на те, що фінансову підтримку від держави майже не було, з боку спонсорів майже не було. Ну, цього року так по сусекам, по амбарам, як то кажуть, да?
Саме так. Ну, ми намагалися працювати по максимуму і шукати шляхи зробити фестиваль з мінімумом затрат. І також були якісь індивідуальні донатори, якісь пожертви. У нас є соціальний рахунок. От, ми закликали тих, кому не байдужий фестиваль, перераховувати кошти на нього. Це також допомогло, і ми дякуємо всім.
А ну, в такі часи, коли було не дуже скрутно там зі спонсорами і з державою, на що на фестивалі йдуть основні витрати?
Звісно ж, на фільми.
Тобто для того, щоб їх мати право транслювати на власному фестивалі, треба там заплатити певну суму, так здається?
Саме так.
Мгм. Давайте передивимось трейлер. Я сподіваюся, це буде безкоштовно для телеканалу «Соціальна країна». Фільм «Відкриття. Три серця» з Катрін Деньов, так?
З Катрін Деньов також.
І також, да. Дивимось трейлер.
Excusez-moi, vous savez pas où je peux trouver un hôtel? J'ai raté mon train. Je rate souvent mes trains. J'ai besoin de prendre un peu l'air encore. Vous marchez avec moi?
Oui.
On se revoit au jardin des Tuileries, vendredi prochain, 18h. On va se donner nos numéros, c'est plus sûr.
J'y serai.
Faut que j'y aille.
Monsieur, monsieur, vous m'entendez? Vous avez eu un malaise.
Vous vous appelez comment?
Sophie.
Je suis tombée amoureuse.
C'est vrai?
Je suis très heureuse pour toi.
Bon, il est où l'homme invisible?
Vous connaissez Sylvie?
Non.
Bah dites-vous bonjour, on dirait deux fantômes.
Non.
Sophie, c'est la personne qui compte le plus au monde. Si elle la prend, je meurs.
Я розумію, що деякі фільми можна дивитися і без перекладу, але я б хотів запитатися, ви бачили цей фільм, так? Були на відкритті. Це про любовний трикутник, так? Докладніше трохи для того, щоб ми зрозуміли цей трейлер правильно.
Сюжет цього фільму в тому, що чоловік, гуляючи ввечері по місту, запізнившись перед тим на потяг, просто шукає, чим би себе зайняти. І в цей же час жінка Софі так само гуляє по місту, шукаючи, чим би себе зайняти. Вони зустрічаються, у них зав'язується розмова і з'ясовується, що у них дуже багато спільного. Після цього вони домовляються побачитись, але побачення не стається, тому що він не приходить. Після цього він зустрічає іншу жінку, закохується в неї шалено, пропонує їй руку і серце. І, приходячи до неї в гості, бачить там Софі. Словом, це фільм про кохання на трьох.
А у нас попереду буде п'ятниця, буде субота, буде неділя. Що, на вашу думку, варто переглянути на кінофестивалі «Молодість»? Піти, можливо, з дітьми, можливо, з коханою жінкою, а можливо, взагалі є фільми, які варто дивитися так на самоті?
Ну, почнемо з дітей. У нас дійсно є програма для дітей, вона називається «Молодість дітям». Це конкурс, в якому змагається 6 фільмів. Серед них є один український, це фільм Анатолія Матешка «Трубач». Покази відбуваються в кінопанорамі щодня о 5 годині безкоштовно. Всіх запрошуємо. Також є повтори в кінотеатрі «Кронверк». І в останній день фестивалю, тобто 1 числа, журі обере найкращий фільм, а це журі складається з дітей від 10 до 14 років. Також, звісно, є романтичні фільми. Серед романтичних фільмів можна ходити на все, що представлене у програмі French Connection, тобто французи знаються на темі любові. І ще те, чим ми теж пишаємося, що у нас буде найближчим часом, а саме завтра, це прем'єра фільму «Брати» Вікторії Трофименко. Цей фільм вона представила як проект на молодості 2 чи 3 роки тому. Знайшла своїх продюсерів, її підтримали, і тепер цей фільм представлений у конкурсі. Фільм про... Ну, словом, це історія, яка відбувається на тлі Карпатських гір. Всі персонажі там говорять гуцульською говіркою, і тому цей фільм, хоча він і українською, він іде навіть з субтитрами українськими. Також у нас буде завтра, сьогодні у нас буде показ фільму Дені Коте. Це фільм, який називається «Нехай твоя радість триває», і він схожий на якийсь відеоартовий експеримент про людей на виробництві. Дені Коте любить знімати статичні кадри, в яких рухаються якісь, в цьому випадку, механізми і якісь індустріальні елементи. І разом з тим є живі люди, які просто там курять і спілкуються, обідають і спілкуються, говорять одне одному якісь ніжності. От такий от контраст у нього цікавий.
А є якісь фільми зараз на молодості, які представлені, ну так є така тематика там війни, антитерористичної операції, якось фільми, які відображають події, що відбуваються в Україні саме зараз?
Саме так, у нас є програма, яка називається «Україна. Нові реалії». І в цій програмі представлено 3 фільми, один із яких навіть ближчий до репортажу, до цих от стрімів, які ми всі спостерігали останнім часом. Це фільм «Війна за свій рахунок».
Досить сильний і складний, тому що це просто українські режисери, які зірвалися і поїхали в цю зону АТО, і там разом з хлопцями проводили час, і от створили такий фільм.
Вони були у нас в студії, хто створював цей фільм. Спочатку я хотів доповнити, вони пішли туди як бійці. А потім вони сказали, що вони зрозуміли, що краще вони можуть допомогти нашій країні як режисери, і потім вже об'єдналися. Там ну, картина досить критична в плані в бік Міністерства оборони. Вони показують там шоломи, там каски, які їм видають, там бронежилети. Ніхто не намагався зняти цей фільм з програми кінофестивалю «Молодість», не було телефонних дзвінків з високопосадовці казали: хлопці, краще не треба. Якщо ви хочете залишитись і далі кінофестивалем «Молодість» і відкриватися у 15-му році, 16-му, зніміть цей фільм. Або, може, інший фільм взагалі за роки існування «Молодості».
Я не знаю нічого про подібні випади. До мене не доходила жодна інформація про це, і від колег я нічого такого не чула, тому ризикую припустити, що такого в принципі не було.
Угу. А на ваш погляд, найцікавіша програма це яка? Це міжнародна програма, це студентська програма або інша програма, дитяча. От саме зараз цього року на «Молодості».
Ви знаєте, саме зараз всі найцікавіші фільми розкидані по різних програмах. І я не наважуюся виділити якоїсь однієї, тому що на кожну аудиторію є своя програма. Якщо ви старий поціновувач кіно, бородатий, солідний, вам подобається більше кінокласика, то, звісно, вам сподобаються наші спеціальні події, вам сподобаються фільми у рамках програми «Століття». Це переважно кінокласика, присвячена століттю когось із творців. Також є, ну, дійсно програми для більш молодих динамічних людей, які стежать за тим, що новенького з'являється.
А чому скасували показ російської стрічки? Тут я бачу новину за 27 жовтня. На фестивалі «Молодість» в Києві відмінен показ російської.
Дурень.
Ну, далі ви можете продовжити, чому скасували.
Це був, ну, можна сказати, навіть конфлікт зі студією «Рок», російська студія продакшену, дистрибуції, точно не скажу. Словом, наш програмний відділ звернувся до цієї студії з проханням надати цей фільм. Вони домовилися, вони пообіцяли надати цей фільм. Автори погодилися приїхати, їм купили квитки, їм забронювали готель, все було гаразд. До, ну, буквально останнього дня чи передостаннього, коли студія просто сказала: ой, ви знаєте, ні, ми вам не будемо цей фільм давати.
Ну, от не будемо. Ну, і назвали декілька причин, серед яких небажання, щоб цей фільм потрапив у піратські, щоб пірати в Україні його відзняли і потім почали поширювати. На що наша позиція така, що такі домовленості, ну, негарно от таким чином порушувати. Вони могли знайти якийсь інший спосіб, повідомити раніше.
Сайт «Обозреватель» комментирует: 25 октября стартовал 44-й кинофестиваль «Молодость» и открылся смотром откровенно слабого фильма, фильма о любви. Я розумію, це «Три серця», так, про який ми казали. А ви звертаєте увагу взагалі на критику? І варто звертати увагу на критику тим, хто організовує кінофестиваль?
А вже ж, дуже важливо звертати увагу на критику, але не треба зациклюватися на ній, тому що у кожного є своя думка, і не завжди вона збігається з твоєю. Якщо критика конструктивна, тоді, безперечно, варто. Але часто у людей просто забагато зайвої енергії.
Ну і ми не можемо обійти останню подію, яка трапилася буквально сьогодні вночі. Хтось каже, що підпалили кінотеатр «Жовтень» під час програми «Сані Бані», демонстрації одного з фільмів. Хтось каже, що це протест саме через фільми певної нетрадиційної орієнтації. А взагалі можна було б, коли ви планували фестиваль і програми, бути, ну, трохи зайти наперед і подумати, мабуть, програма «Сані Бані» в цей час вона недоречна. Давайте її скасуємо, щоб не було ніяких конфліктів, провокацій або там щось таке. І поясніть, можливо, люди не знають, що це за програма «Сані Бані», щоб вони уявляли, які фільми взагалі там транслюються і показуються.
Угу, гаразд. Суть програми «Сані Бані» в тому, щоб відкрити тему ЛГБТ широкому загалу, глядачам. Тобто це не фільми для геїв, це фільми, які показують, які виховують толерантність і показують, що кохання не має статі, кохання не має меж. Але вони не мають жодним чином мети нав'язувати комусь щось. Це просто такий різновид кіно. І ця програма має великий успіх, у неї є свої координатори, у неї є свої поціновувачі, вона досить добре влаштована, саме як структурно, ну, структурно і організаційно.
Тому у нас не було сумнівів щодо того, чи варто її робити. Уже були провокації не раз, майже 10 років ця програма йде. І, звісно, кожного разу є ті, хто не згоден з нею. Але молодість завжди намагалася м'яко і толерантно на це відповісти. І молодість взагалі ніколи не підтримувала агресію. Ніколи. В жодному напрямку. Тому нас справді шокувало те, що сталося, але ми поки не можемо сказати, чи це пов'язано з програмою «Сані Бані», чи з самим кінотеатром. В цьому ще треба розбиратись.
А ваша особиста думка, це пов'язано з тим, що хочуть забрати кінотеатр «Жовтень», або це протест проти програми певної міжнародного фестивалю «Молодість»?
Ну, моя особиста думка в тому, що це просто вдало знайдений привід все-таки забрати кінотеатр.
Тобто спеціально чекали для того, щоб зачіпка така була?
Ну, можливо, навіть не чекали, але вдало використали.
А давайте передивимось невеличкий сюжет, який зняли наші колеги про кінотеатр «Жовтень», а потім вже знову повернемось до студії. Будь ласка. Ви були, Анастасія, під час перегляду цього фільму ввечері саме у кінотеатрі «Жовтень»?
Мы были в кино на фильме в рамках кинофестиваля «Молодость».
Ні, я була в кінотеатрі «Київ», і моя дуже хороша подруга, вона саме в цей час була в тому залі і клацала субтитри.
Минут 15 после начала кто-то, я не знаю, мужчина, женщина, парень, девушка, бросили,
Угу.
І буквально після того, як їх вивели із залу, вона мені зателефонувала і сказала, що от таке сталося, я їду.
я не специалист пиротехники, но такая палка была, из которой сразу пошел дым. А потом начало уже там всем пламени гореть все.
І все, що вона щойно пережила, вона переповіла. Ну, а потім уже кінотеатр почав горіти повністю, і полум'я перейшло на другий поверх.
И люди стали выходить из зала, но была только одна дверь. Там вообще две двери выход из зала, но и точно так же с другой стороны,
От. Ну і вже почалися інші коментарі, інші інтерпретації.
А ви не чули, казали, що пожежники приїхали хвилин за 40, тобто, ну, м'яко кажучи, не дуже швидко.
запасной выход прямо на улицу. Вышли, говорит, давайте бегом тушить, пока там еще горит несколько просто стульев.
Я точно не пам'ятаю, за скільки вони приїхали, але дійсно не швидко. Може не 40, може менше, але дійсно так.
А что, так мы уже пожарные вызвали.
А казали також, що люди посміхалися, коли їм сказали, що пожежа, всі вибігайте, давайте будемо там виходити.
Ну, уже закончилось тем, что я побежал, забегаю, проход там есть на первом этаже, говорю бармену, тот, забегайте, что сейчас пожар, все горит, ну, горит, и мы на пару секунд побежали по залам и раскрикиваем о том, что пожар.
А вони сприйняли це не як провокацію, а як, ну, розіграш, можливо, з боку організаторів показу. Тобто вони думали, що зараз повернуться усі і скажуть, ну це ж демонстрація фільму, це в рамках там кінофестивалю «Молодість», це ми так вас розважаємо.
Ну, естественно, люди не верят, понятное дело. Ну, никакой сигнализации, ничего нет. Кто-то забегает и говорит: пожар, забегайте.
Ні, ну зачекайте, ті, хто забігав в інші зали і просив людей вийти, тому що пожежа, на них ніяк не було написано, що вони з молодості, чи вони з програми «Сані Бані».
Люди смеются, вот, им смешно. Приехали пожарные, ну, может, минут 10, вот где-то так они были.
Це просто були люди, які забігли і кричать: "Виходьте швидше, тому що все горить".
Ребята там да,
<clears throat> Я не знаю точно, які там у них діалоги відбувалися, але те, що пожежники працювали, скажімо, слабко, і те, що із чотирьох машин, які туди під'їхали, працювала лише одна, про це нам теж колеги говорили по телефону під час всього цього.
У Фейсбуці з'являються також там спогади і розповіді очевидців. Кажуть, що навіть охоронці не вміли і не знають, як користуватися вогнегасником. Тобто хтось кричав: "Давайте вогнегасник", а охоронець сказав: "А ви знаєте, я не знаю їм, як користуватися взагалі". Провокаційний під цей сюжет провокаційний і провокаційне запитання. А чому журі очолює росіянин? Ми ж зараз воюємо з Росією. Нібито було б добре, якщо б був українець або з іншої якоїсь там європейської держави.
Ну, як я вже сказала, молодість не підтримує агресії, і ідея молодості в тому, що мистецтво об'єднує, кіно об'єднує. І нам би не хотілося зав'язувати конфлікти ні з ким і ніяк, тільки тому, що хтось належить до тієї чи іншої етнічної групи, ідейної групи і так далі. Тому ми з задоволенням запрошуємо росіян, і ми з задоволенням запрошували і режисерів, і фільми. На жаль, нам не з усіма вдалося домовитися. Приблизно половина із тих фільмів, які ми запрошували, вони просто відпали по ходу переговорів.
Це 44-й кінофестиваль, так? Із року в рік все складніше збирати фільми на певні програми. Чи навпаки, фільмів робиться стільки, що тільки там скажи «молодість», всі так «у-у-у», на цю програму зібралися. Раз, або ну, несмак, там, непрофесіоналізм, він перемагає, і класних насправді фільмів будь-якого жанру стає все менше, менше і менше. На вашу думку?
Ну, у нас просто різні принципи відбору до різних програм. В конкурс ми оголошуємо, тобто ми оголошуємо, що починається конкурс, і в конкурс нам надсилають фільми. Але в позаконкурсній програми наша відбіркова комісія відбирає фільми сама. Тобто це люди їздять по світових кінофестивалях, таких як Берлінський, Канський. Там дивляться все кіно, і потім, якщо їм щось сподобається, вони просто пишуть дистрибуторам, продюсерам, власникам прав і просять передати цей фільм для показу на молодості.
А як вам вдалося все ж таки, ну, в останню мить знайти спонсорів і відкрити фестиваль, і зараз він працює?
Це магія, чиї секрети знають тільки наші комерційні директори.
Ми розмовляли, до речі, з режисерами, які зняли стрічку «Війна за свій рахунок».
Так.
Вони дуже обурюються новиною. Міністерство нібито оборони замовляє у голлівудській якійсь компанії, щоб голлівудська компанія зняла фільм про війну між Україною і Росією. І вони сиділи тут так аж ось так робили.
Вони казали, що вже нема режисерів українських, які б змогли б зняти фільм. Як вам здається, чого не вистачає українському кіно і чому обирають Голлівуд, а не українських режисерів?
Ну, з одного боку, це, на мій погляд, з одного боку, це питання смаку міністерства, тобто це як користуватися уже перевіреним брендом, навіть не припускаючи, що щось інше може бути навіть краще. А з іншого боку, дійсно, українцям трошки бракує амбіції. І це, наприклад, показав Мирослав Слабошпицький зі своїм фільмом «Плем'я», яке взяло 3 приза в Каннах, що іноді можна бути і злим, іноді можна просто нахабно порушувати загальні принципи, але точно знати, що ти робиш. І от коли ти робиш так, то у тебе є всі шанси вийти на світовий рівень.
А окрім просто переглядів фільмів на кінофестивалі «Молодість» є ще й майстер-класи, так?
Саме так.
А майстер-класи кого, що вони там показують, хто на них приходить і які найближчим часом, ну, от, наприклад, знову ж таки, п'ятницю, суботу та неділю будуть майстер-класи, які варто відвідати?
Ну, на майстер-класах у нас виступають відомі продюсери, режисери, іноді актори, іноді аніматори. Приходять на них переважно студенти і ті люди, які хочуть отримати більше знання про кіно поза межами навчальних програм. Найближчим часом у нас буде майстер-клас члена журі Петера Луїзі, це швейцарський режисер, який теж представляє свій фільм цього року. Будуть майстер-класи, присвячені анімації, а вже ж є анімаційна студія «Червоний собака». Вони будуть вчити робити 3D-кіно, 3D-мультики, вірніше.
Угу.
Ну і також різноманітні майстер-класи на тему просування кіно на кінофестивалях, створення короткометражок і так далі.
Ага, <clears throat> члени журі, які приїхали з-за кордону, ніхто не відмовився через те, що в нас в Україні незрозуміла ситуація, у нас війна, а ви його запрошували, він сказав: ні-ні-ні, я не приїду, давайте, може, наступним разом 15-го або 16-го року, а краще 20-го, все заспокоїться.
Да. <laughs>
Були такі?
Були члени журі, яких ми запрошували, але вони в цей час уже були зайняті чимось. Ми точно знали, що вони там летять куди-небудь в Китай на кінофестиваль, куди-небудь в Торонто, у когось кожного вечора покази, вірніше, не покази, а спектаклі у театрах, і вони ніяк не можуть кинути свою роботу.
Угу.
Такі були.
Нам потрібна якась таємниця, що буде відбуватися на урочистому закритті.
<laughs>
Дуже цікаво, трохи може там так приоткрити для нас, як це буде відбуватися.
Ну, таємницю, раз вона таємниця, то я її сама не знаю. А і взагалі у нас будуть на закритті показувати фільм російської студії документального кіно, яке називається «Реальність». Вони нам навіть картиночки свого фільму не надіслали, тому що це ще не до кінця, ну, тобто це не закінчена робота, це поки чорновий монтаж. Відповідно, ніхто не знає, трейлера нема, картинок нема, ніхто не знає, що там буде, як це все виглядатиме.
А взагалі так роблять на кінофестивалях? Я покажу вам фільм, але він поки що не готовий, але ви включіть мене у програму, це обов'язково буде цікаво.
Ну,
А якщо там, ну, якась там пропаганда, я не знаю, там насилля, а кінофестиваль «Молодість» там проти насилля, наприклад.
річ у тім, що це режисери, з якими ми вже знайомі, які вже представляли свої фільми у нас, і вони є доволі авторитетними. Це Костомаров, Расторгуєв.
Угу.
Вони працюють в парі, і вони представляли свої фільми не тільки у нас, але й на багатьох інших кінофестах. І їх справді поважають, і від них не можна чекати нічого поганого. Тобто, якщо це буде по злому, це буде добре.
<laughs> Цікаво.
Ось так.
«Молодість дітям». А є якийсь режисер наймолодший, який сам ще хлопчик, а знімає вже фільми, і фільм його представлений на кінофестивалі «Молодість»?
Ну, на жаль, я про такого не знаю.
На цьому будемо завершувати. Анастасія Сідельник, координатор Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», була в нас в студії. Вона про кінофестиваль знає все. І все одно цікаво приходити на перегляди, сидіти між рядками. Я знаю, що там були прем'єри, які там аншлаг, навіть супер був аншлаг.
Да.
І все одно цікаво дивитися ці фільми.
А вже ж дуже цікаво дивитися, тому що робити фестиваль – це одне, а коли ти дивишся кіно, ти просто глядач, ти ніякий не фестивальник.
Дякую за те, що були глядачем цієї зустрічі. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.